Вітаю вас, шановні, на моєму каналі. Сьогодні хочу зробити обзор такої колоди. Чому вирішила зробити, власне, огляд? Натрапила в Тіктоці на відео, що в Аврорі по 129 гривень таро. Ну, думаю, подивлюсь, бо часто мене питають люди, які тільки починають працювати з таро. До того ж, такий відгук був непоганий на ці карти. І тут мені потрапила на очі розетка, де взагалі ці карти по 109 гривень, і я не втрималась, купила. Отже, видавець Strateg, є QR-код, можна відсканувати і, очевидно, там є інструкція. Зразу скажу, не заходила. Отака карта десь випадково потрапила, видно, зайва. Коли розпаковувала коробочку цю, цікаво було те, що карти були як завгодно складені, і найцікавіше було такий момент, коли карти були так, одна так, інша так. Тобто весь час потрібно було їх перегортати, щоб зібрати докупи. Загальне враження моє, скоріше в мінус, ніж у плюс. Але давайте пройдемося швиденько по колоді, і ви самі зробите свої висновки. Старші аркани, блазень. Ну, загалом така звична тема. Маг, верховна жриця така, імператриця, така наче якась паралізована, <laughs> вибачте, сидить. Імператор. Ну, на троні щось лапки піджав, так невпевнено, наче злякався. Ієрофант, закохані, колісниця, сила. Теж таке, знаєте, сидять поруч. Там ця товста миша <laughs> біля кота. Ну, таке. Відлюдник. Так, це відлюдник теж, бачите, ну, це про мудрість, про переосмислення, про духовний пошук і так далі. Ну, тут щось таке трошки інше. Фортуна. Ну, колесо є, скажімо. Справедливість. Такий досить непоганий аркан на загальному фоні. Підвішений. Бідний кіт. Поганенько промальований. Смерть просто. <laughs> Помірність. Диявол мене взагалі покорив, цей рогатий кіт, звичайно, ну таке. Башта. Вежа є, горить. І, звичайно, як же без кота. Зірка на передньому плані чомусь такий чи то розбитий цей ковш, чогось з нього витікає молоко. Ну, мені не зрозуміло до кінця. Місяць. Ну так. Сонце. Ну, тут кіт хоча б задоволений. <laughs> По крайній мірі, так видається. Суд. Таке, наче якийсь монстр увірвався на кладовище. Знаєте, не знаю.
І світ. Кіт щось там мріє десь або в подорож відправитись, або заволодіти тим світом. Ну, щось у нього там є на умі. Швиденько по мастях, жезли. Туз жезлів, двійка жезлів. Тут щось таке, як віник. Ну, загалом карта вважається такою, знаєте, яка відкриває нові можливості, нові перспективи. Тут таке враження, що цей кіт нещасний десь потрапив в якусь халепу і рятується. Четвірка жезлів, п'ятірка жезлів, шістка жезлів, сімка. Ну, сімка тут якби попадає, скажімо так, в ключі. Тобто позиція на висоті безпечна, навіть якщо є там якісь підступи, то тут, в принципі, є можливість відстояти свої інтереси якісь. Вісімка жезлів – це карта така, ну як, структурована. Вона показує, що все йде так, як треба, або треба вибудувати все так, як треба. А тут ці списи накидані як завгодно. Скоріше він, цей кіт, як у пастці. Ну таке. Дев'ятка жезлів. Ну тут, скоріше, теж кіт намагається вже рятуватися втечею, ніж тримати оборону. Десятка жезлів. Ну таке, чомусь він на висоті тут. Ці жезли біля нього в купці. Щось він там собі думає, може, про нові плани вже. Хоч якось можна притягнути. Паж жезлів. Ну, карти двору тут таке, знаєте, особливо нічого цікавого. Кубки. До речі, бачите, тут ці по кубкам чорні коти. Трійка. То щось таке цей кіт нещасний на трійці кубків. Ну це ж карта радості, свята, спілкування, я не знаю. Вона більше схожа на четвірку. А четвірка, тут кіт якраз не турбується ні про що, щось йому привалило таке цікавеньке, він його взяв собі, хоча в темі там зовсім інше. Ну, от як малювали, судячи по всьому, десь, знаєте, задали кілька там слів, і ще що видало, там ніхто туди вже не дивився. Так, п'ятірка кубків. Ну, всі кубки повні, кіт сидить між ними довольний, ну таке теж. Самі бачите, як воно виглядає. Шістка кубків. Сімка кубків сидить зверху, наче це все його. І один головний кубок, хоча насправді карта вибору. Вісімка кубків. Там, де має кіт залишити, скажімо, те, що було, і вирушати вже кудись у нове, ставати на нову дорогу, тут щось навпаки. Щось він за ці кубки вчепився, чи він по ним прямо збирається йти. Дев'ятка кубків. Десятка кубків. Ну, по крайній мірі, кількість кубків співпадає. До речі, кіт не чорний тут, а такий якийсь теж рябий. Паж кубків, лицар кубків, королева кубків і король кубків. Мечі.
Так, нічого особливого. Двійка мечів. Ну, можна ще, знаєте, таке значення сюди підібрати, як, скажімо, розділення на дві сфери: безпечну, скажімо так, і небезпечну, відсторонення від проблем. Ну, трошки так. Трійка мечів. Якийсь цей кіт уже чи помер, чи не знаю, що з ним там трапилося, і цей монстр сидить зверху. Ну, теж, я б не знаю. Четвірка мечів. П'ятірка. До речі, от по суті, четвірка мечів. Це карта такого спокою, зупинки, я не знаю, медитації, сну або вигорання навіть, там, втоми, я не знаю, все що завгодно. А тут п'ятірка мечів. Ну, шістка мечів, сімка мечів, вісім мечів. Ось, до речі, цей виглядає більше, наче відсторонений від світу, скажімо. Навіть для цього вистачило 6 мечів. Ще один у клітку втрапив, дев'ятка мечів. Сидить такий довольний, мені здається, навіть посміхається. Десятка мечів. Ну, таке. Паж мечів. Ну, тут зрозуміло, з рижими котами закінчили. Білі пентаклі. До речі, я не розумію навіть колір котів, як вони вибирали, чому саме так. Туз пентаклів, двійка, трійка, четвірка, п'ятірка, шістка, сімка, дев'ятка пентаклів, десятка. Довольні коти, два коти такі з торбинкою, <laughs> там що ще може є, крім цих пентаклів, які на передньому плані. Тут їх, до речі, набагато більше, як 10, мені здається, не перераховувала. Паж. Такий мрійливий, знаєте, скоріше до пажа кубків, якби позаду не пентакль. Лицар пентаклів, теж щось таке в роздумах. Королева пентаклів і король пентаклів. Бачите, така нерівна колода, десь загнулася при друці, тут теж з цього боку. Пишіть, любі мої, в коментарях, що ви самі думаєте про цю колоду, можливо, хтось із вас її вже придбав. А для тих, хто справді хоче займатися таро, я би цю колоду не рекомендувала. Крім того, що вона так мені не подобається по дизайну, то ще дуже тонесенькі карти. Тобто я навіть не уявляю, як їх тасувати. Давайте, до речі, попробуємо. Ну так, тасуються вони нормально. Давайте перевіримо ще, чи можна мені працювати з цією колодою, чи знайдемо ми спільну мову.
Ну, бачите, наші стосунки надалі можуть перейти в щось серйозне, навіть показує туз пентаклів. Головне почати. Хто знає, можливо, я і спробую. Так, десь повернулися карти в мене. Давайте ще подивлюсь зразу. Можливо, і вам згодиться, може, і ви так працюєте з новою колодою, напишіть. На які запити краще працювати з цією колодою? Любов, проблеми, гроші, щось інше. Взагалі на все. На любов, король пентаклів. Тобто такі, знаєте, більш прагматичні питання. Там заміж, гроші, майно, такі серйозні стосунки можна питати. Старший аркан світ вийшов на питання про гроші. Тобто бачимо вже такий акцент на матеріальну сферу. Якісь інші питання теж можуть бути, але це скоріше про швидкі відповіді. Сподіваюсь, наша робота була для вас цікавою сьогодні, тому не забувайте про лайки, коментарі і, звичайно, підписку. А я прощаюсь з вами до наступної зустрічі.